Всім доброго дня! На цьому каналі ми будемо проводити, скажімо так, дегустацію пива і не тільки пива. Все, що тут буде сказано, це буде не реклама, це буде суто моя об'єктивна думка, мій смак, а ви вже вирішуєте, що подобається вам. На смак у всіх різні думки, і це абсолютно нормально. І сьогодні у нас на огляді ось така ось пляшечка Київ. Київ. Я вже тут акциз, як бачите, зірвав, щоб було зручніше відкривати. Пляшка, здається, нібито і скляна, але насправді ні, це пластик. Отже, вскриваємо. О, який чудовий постріл. Так, о, аж, бачите, аж димок іде. І от в такий кухоль у вигляді чобота наливаємо. Ого, яка карбонізація, яка піна. <laughs> Ви тільки подивіться. Угу. Ну, що тут можна сказати, що пляшка не формат, тут 0,6 літра, не 0,5, не 0,45, а тут 0,6. І обертів дуже мало, лише 4, виявляєте, яке воно слабеньке. Подивіться, скільки піни, карбонізація мега крута. Тепер будемо пробувати. Ну, що можу сказати? Гірчинки майже не відчувається. Для мене особисто це плюс. Хтось любить таку яскраво виражену гірчинку, хтось м'якеньку, тут її майже немає. Оце пиво, якщо чесно, як для мене. Повторюся, я не експерт, я просто люблю іноді випити пивка. Ну що ж, можна сказати, що пиво непогано. Принаймні, я можу сказати, що це на свої гроші. От 21 гривня там з копійками вартість цього чуда. Власне, за ці гроші воно точно того варто. Ну, я принаймні так вважаю. Для когось воно може бути якийсь дамський варіант, невиразний смак. Мені воно, якщо чесно, подобається. І навіть, чесно скажу, це пиво від Оболоні, що воно навіть, мені здається, трохи смачніше, ніж їх класичне Оболонь світло. Але, знову ж таки, це моя особиста думка. Ну що ж, будемо робити останній ковток і підсумок. Так, для мене воно класне, воно не гірке. Такого пива можна 2-3 пляшечки після роботи випити, розслабитися, подивитися якесь кіно чи там якийсь ролик на Ютубі. Воно не вдарить сильно по голові, і завтра вранці ви зможете спокійно знову працювати. Сподіваюся, що саме так і буде зі мною. Ну і що можу сказати, що ціна, якість, як на мене, тут на висоті. Я ставлю цьому зразку, скажімо так, по 10-бальній шкалі, ну, тверду сімку. Це моя така думка. Підписуйтесь на мій канал. Я щойно розпочинаю ютубівський шлях. Підтримайте мене, будь ласка, мені потрібен стимул. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб вам прийшло повідомлення, що в мене на каналі вийшов нове відео. До нових зустрічей! Пока!